Вітаємо у клубі 700. у Державному університеті Огайо. щороку одному гравцеві вручають Джерсі, яка символізує найвищий рівень сили характеру. Минулого року володарем цієї джерсі став Кемерон Беб, капітан команди. Тім Доусон розповість нам його історію. Я сказав, що не можу більше. Прийшов у роздягальню і впав. У 2018 році Кемерон Беб був одним із найкращих приймаючих серед університетських команд. Він отримав повну стипендію в університеті Огайо і мріє одного разу перейти в НФЛ. У тебе були шанси? Це справді було так. У 10 класі університети почали слати запрошення. Упевнений, ти тоді вважав, що гідний грати в НФЛ. Розкажи про це з дитинства моя сутність будувалася на тому, що я буду грати в футбол. я хотів займатися тільки цим, стати центровим. Я мріяв грати в американський футбол. Проте мрії Кема зруйнувалися у 2018-му За тиждень до початку шкільного сезону він пошкодив зв'язку в правому коліні і мусив пропустити рік. Для 17-річного хлопця життя без гри, на якій будувалося все життя. Здавалося, нестерпним через дев'ять місяців його взяли приймаючим в університету Гайо. його праве коліно було в порядку, але потім сталося несподіване. Все було чудово, але одного разу я зробив крок і відчув, як у лівому коліні хруснуло. Я вибув на весь сезон. Наступного сезону 2020-го Кем знову пошкодив ліве коліно. Це був переломний момент. Пам'ятаю, як говорив хлопцям. Не знаю, що робити. Я був дуже розчарований. Я не розумів, чому це відбувалося зі мною знову і знову. Я працював 9-12 місяців. Ставив на кін усе своє життя. Кемерону були знайомі труднощі, але після третьої операції на коліні він почав сумніватися в тому, що зможе грати, і вирішив зібрати речі і повернутися додому в Сент-Луіс. Але одного разу він поспілкувався з водієм таксі. Я був пригнічений і сказав тренеру Дейву, що хочу повернутися додому і розібратися у всьому цьому. Я замовив таксі до аеропорту. у водія в автівці лежала Біблія. Вони розговорилися з Кемом. Я був роздратований на своїй хвилі. Трохи розповів водієві про себе. Коли під'їхали до аеропорту, він запитав: чи не проти я помолитися? Він сказав: я відчуваю, що Дух Святий хоче, щоб я помолився за тебе. І запитав: Можна я доторкнувся до твоїх колін? Це було дивно, але я сказав добре, давай. Він відкинув крісло, поклав руки на мої коліна і почав говорити те, про що я йому не розповідав. Від себе він ніколи такого не сказав би. Це Дух Святий говорив. Я почав плакати. Мене трясло, я познайомився з цим чоловіком лише п'ять хвилин тому. Пам'ятаю, як я відчув мир, радість, щастя, незважаючи на те, що я пошкодив коліно втретє. Я зрозумів що так і треба було. І я був впевнений, на той момент, що далі все піде якось по-іншому. Він вселив в мене цю віру. Кем вирішив залишитися в Огайо. Водій запросив його до церкви тієї неділі. Слово Боже викрило мене. Я пам'ятаю, як пастор Брайан виклав мені Євангеліє. Мені знадобилося 19 років, щоб почути Євангеліє. Яке змінює серця, слово боже, гостріше двосічного меча. Воно змінило моє серце. Кем вирішив залишитися в команді та став у ній лідером із вивчення Біблії у 2022-му, Після четвертої операції на коліні, Кем знову повернувся в гру і став капітаном команди. 12 листопада 2022-го він зробив свій перший університетський тачдаун. Я повернув голову і побачив Сіджея. Я чекав на нього і простягнув руки, а далі темрява. Пам'ятаю, тільки що добіг і подивився вгору. Я поклонявся Богові, дякував за всі моменти, коли він допомагав мені йти далі, незважаючи на темряву. Він використовує мене. Це його історія. сьогодні Кем спікер і волонтер у організації, яка служить дітям сиротам, через травми Кен не може грати в НФЛ, але він не забуває про головне Якщо звернутися озирнутися на п'ять років назад, до того як я сів у те таксі, то сьогодні я абсолютно інша людина завдяки Духу Святому. Він вказує на Ісуса, це може бути церква, бізнес або дитина. З ким би я не говорив, я розповідаю про останні п'ять років, про те, як Ісус працює дивовижним чином. Це моя мета. я хочу, щоб усі пізнали його. Він підняв мене за своєю благодаттю, коли я не шукав його і не думав про нього. Я думав, що знаю, хто такий Ісус Христос, але Він показав мені, що я зовсім не знаю його та явив мені. Свою любов. Дайте Богу згоду явити вам свою любов. Дозвольте цьому статися. Він запрошує, розкриває обійми і каже Ти мій. Я створив тебе, я вдихнув у тебе життя. життя Кема будувалося на спорті. Він мріяв про те, щоб стати найкращим гравцем. Він мріяв про НФЛ і був близький до своєї мрії. Кем вважав, що це його сутність. Що робити, якщо у вас забирають ідентичність. Життя Кема змінилося завдяки розмові з водієм таксі. він сказав можна я помолюся за тебе. Якщо ваші мрії розбиті, і ви замислюєтеся, хто ви? то У мене є хороші новини. Ви дитя Боже? Ви від Бога. і я хочу запитати, куди ви йдете? До Бога? Чи своїм шляхом? Кем змінився? А потім сказав я хочу більшого. І я запрошую вас сьогодні зробити те, про що говорить Псалмоспівець. Скуштуйте і побачите, який добрий Господь коли відкриються ваші очі, і ви все зрозумієте. Тоді скажете, я хочу більше цього. Можливо, ви маєте бажання народитися згори та бути не сліпим, а зрячим. Схиліть зі мною голову і повторіть просту молитву. Бог почує і зрозуміє вас, і він відповість. Не жартуйте з Богом. Біблія говорить, якщо шукатимете мене всім серцем, то знайдете мене. Зробіть це не жартома, а від усього свого серця. І Він відповість вам. Молимося. Ісусе. Скажіть його ім'я в голос. Ісусе. Я приходжу до Тебе. Я хочу знати тебе. Я хочу зустрітися з тобою. Господь, прийди в моє серце. Прости мене за всі мої гріхи. Покажи мені, що ти реальний, що я можу жити з тобою. Що ти не недосяжний Бог, але Еммануїл, Бог, який поруч всередині і навколо мене. Наповни мене твоєю любов'ю. хрести мене у своєму дусі. Я прошу про це в ім'я Ісуса. Господь Всемогутній, Я прошу про хрещення у твоїй любові, наповни до надлишку. Нехай вони пізнають наскільки ти реальний. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла, мова жестів. Вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. День подяки це особливий час для Кейтлін шоу шість років тому вона ледь не загинула, а вона особисто дізналася, що Бог реальний відповідає на молитви і ніколи не залишає нас. Дивіться далі в нашому сюжеті. Того дня був сильний вітер. Я чув, як гілки падали на дах. Раптом пролунав вибух. Який сколихнув наш будинок? Це було в середині листопада 2017-го. Сім'я Джона та Айсі Лішоу закінчили обідати. Їхня 14-річна донька Кейтлін пішла до себе, щоб трохи відпочити. Раптово тридцятиметрове дерево впало на їхню спальню. На допомогу прибіг сусід, а рідні відчайдушно намагалися дістати Кейтлін. Дерево повністю заповнило собою кімнату, дах був під ним. Я бачив небо і дощ. Я забігла до кімнати і почала кликати доньку, але вона не відповідала. Дерево було величезним і занадто важким, щоб його відсунути. Джон зміг побачити тільки ногу. Я знайшов Кетлін, але голову ми не бачили. Я почав тягнути її за ногу, потім за руку нічого не виходило. Я намагався з усіх сил Донька не рухалася. Її голова була під деревом. Це було страшно. Навколо були лише гілки. Я думала, що вона померла. Я тягнув її за руку, і поступово вона почала звільнятися. Я не можу пояснити як, але мені вдалося дістати її з під дерева. Це було неймовірно. І я розумів, що це Бог втрутився в ситуацію. тільки він. Кетлін не реагувала. Її перенесли до вітальні, викликали 911, а Джон почав молитися. Я поклав руку на її голову і сказав: «Отче, в ім'я Ісуса, прожени дух смерті. А потім я почав говорити: Ісусе, вдихни в неї дух життя. У в той момент. Її груди почали рухатися. Кейтлін почала трястися. Це було схоже на напад. Вона хапала повітря, хоча до цього моменту не подавала ознак життя. Вона просто лежала. приїхали рятувальники і відправили Кейтлін до лікарні. Джон і Айсіла поїхали за нею. Дочку під'єднали до апарату життєзабезпечення, і я почав молитися за неї. Поклав на неї руку, просив про чудо. Батьки почали телефонувати рідним, друзям, і незабаром за Кетлін молилися люди від Вашингтона до Теннессі, і навіть до Гуамо. Сотні, якщо не тисячі людей, молилися за мою доньку. Я сказала: Господи, дай їй ще один шанс. Прошу за 18 годин лікарі відключили апарат життєзабезпечення, щоб перевірити, чи зможе Кейтлін дихати самостійно. Це був момент істини. Кейтлін або буде і далі боротися, або ми відпустимо її. Я пішов помолитися. а Коли повернувся, то дізнався, що її стан стабілізувався, і вона дихала самостійно. Було схоже, що ситуація повернулася на краще. Вона продовжувала боротися за своє життя. Через 18 годин після відключення ШВЛ стан Кейтлін стабілізувався і вона дихала сама. А ще через 6 годин піднялася і пішла коридором, разом. Із медсестрою Медсестра розповіла історію дівчинки іншим медпрацівникам. Вона сказала, я не повинна називати імена, але в нас є дівчинка, на ім'я Кейтлін. Я дбаю про неї. Вона справжнє диво. Тільки подивіться на неї. Кейтлін швидко відновилася, і вже за кілька днів її виписали з лікарні. Усе це сталося у п'ятницю, а в неділю ми вже були з нею в церкві. Це було неймовірно. Вся громада була у захваті. За два тижні після чуда Кейтлін, Сім'я Шоу відсвяткувала День подяки з дійсно вдячними серцями. Я знаю, що багато хто молився за мене. Я дуже їм вдячна. Я дякую Богові за те, що він дозволив. Нам усім зібратися ось так на день подяки. Це було особливе свято для нас. Ми були дуже вдячні і раділи, що наша донька з нами. Бог не покинув нас у цих випробуваннях. Він був завжди поряд. Ці події змінили погляд Кейтлін на Бога. Я почала по справжньому вірити у нього, тому що. Він врятував моє життя. Якби не він, мене б тут не було бог реальний. Він відповів на всі мої молитви. Він не залишить і не покине вас. Наші серця наповнені вдячністю Богові. Бо серед такого жаху він зберіг нас. Ми вдячні йому за те, що він провів нас через це. Кейтлін сказала правду. іноді люди вірять, тому що їх виховують у вірі. Вони знають, що Бог існує, але чи довіряють вони йому? Чи визнають той факт, що він той, ким себе називає? Що він бачить, знає і любить нас? хоче позбавити нас від нужди? І іноді потрібні переживання на кшталт тих, через які пройшли Кейтлін та її сім'я, щоб Бог став реальним і змінив життя. Ви хочете чекати такого моменту? Він той, ким себе називає. І завдяки цьому ми знаємо, що можемо закликати його ім'я, бо він чує і бачить нас. Він бажає бути частиною нашого життя. Ми хочемо приділити час молитві. Я не знаю, які обставини зараз у вас, але у всіх нас бувають проблеми. І тому ми говоримо: Господи, покажи мені, навчи мене, доторкнися до мене. Нам написала Одрі кілька тижнів тому. Я вімкнула телевізор, щоб подивитися клуб 700». Наприкінці програми Гордон почав молитися за людину, у якої проблеми з правим коліном. Це була я. Моє коліно завдавало мені труднощів, а воно боліло під час підйому сходами. Перед тим як увімкнути телевізор, я наклеїла на коліно знеболювальний пластер. Після молитви я проголосила, що здорова, і зняла пластер. Я зцілена в ім'я Ісуса. Я можу без проблем ходити сходами. Дякую, Ісусе, за силу Твого імені та Твого Слова. Ну що ж, ми радіємо разом з вами, одрі. Це чудово. Ось що пише Ернест із Лос-Анджелеса. Він почув Вітері слово знання про високий тиск. Чоловік схопився за нього. Мені це подобається. Він схопився за нього і сказав це про мене. Він проголосив зцілення, знаючи, що це слово було для нього. Він більше не страждає від головного болю вечорами, коли лягає спати. У нього немає запаморочення під час швидкої ходьби. Слава тобі. Ісусе, ви можете дійсно схопитися за зцілення. Подивіться на чудо Кейтлін. Її батько сказав: Я протистою духу травми та смерті. Я не дам смерті викрасти мою дочку і поверну її до життя. А одрі сказала: Я почула молитву про коліна і прийняла її. Вона була для мене. Я зірвала знеболювальний пластир. І почала ходити сходами. І зцілення стало моїм. Коли Ернест почув слово про високий тиск, то сказав: це про мене. Я приймаю його, я беру його. Якою була перша проповідь Ісуса? Ми бачимо її в Марка 1. Час виповнився і настав уже. він настав. Царство Боже наблизилося. Це означає, що воно тут. А що таке царство? Це коли воля Божа виконується на землі так, як на небі. На небі немає травм, високого тиску, проблеми з колінами. Там немає смерті, болю чи горя. така воля Божа. Як же вам отримати її? настав час. Царство небесне наблизилося. Ви можете схопитися за нього. Змініть своє мислення. Перестаньте вірити симптомам і діагнозам. Повірте, що ранами його ви зцілилися. Він сильний. Він всемогутній. Він хоче допомогти вам. Простягніть руку і схопіться. Тримайтеся слова, яке записано у 102-му Псалмі. Благослови, душа моя, Господа, і не забувай усіх благодіянь Його. Він прощає всі беззаконня твої, зцілює всі недуги твої. Нехай ваші недуги стануть частиною цих усіх. Прийміть це слово, вхопіться за нього. Будемо молитися. Господь всемогутній, Я молюся за всіх, хто вірить і простягає руку, щоб отримати своє зцілення. Ми приходимо в злагоді, просячи про чуди, ми говоримо над людьми: будьте зцілені та здорові. Нехай їхні тіла будуть повністю зцілені та відновлені просто зараз. тері Бог дав тобі щось. Є хтось із переломом правого зап'ястя. Це була серйозна травма. Ви завжди відчуваєте дискомфорт. Це ваша основна рука, і ви відчуваєте скутість рухів. Бог стілює вас. Він відновлює руку до колишнього стану. У когось з вас хвороба шлунка. Це проблема пов'язана з перетравленням їжі. Бог цілює вас, прикладіть руку і почніть славити і дякувати Богу. Він зцілює вас просто в цю хвилину. хтось почув слово про праве зап'ястя і каже: Скажіть про ліве зап'ястя. Я кажу, ліве зап'ястя для вас. Ви здивуєтеся, тому як Бог швидко відновить повністю рухливість і силу. Хтось каже, будь ласка, скажіть знову про коліна. Я кажу, коліна для вас. Хтось каже, будь ласка, скажіть рак. В ім'я Ісуса, нехай рак піде зараз із вашого тіла. Хто ще страждає від запалення мозку? Я не знаю в чому причина, але Бог знає і ви теж. Бог зцілює вас зараз. Багато хто отримує відновлення пам'яті в ім'я Ісуса. Зціліться та будьте здорові для зміцнення вашої віри в цілющу силу Ісуса Христа. Ми розмістили інші неймовірні історії зцілення на нашому ютуб-каналі. А закінчимо ми словами з псалма: хвалитиму Господа усім серцем своїм, розповім про всі чуда твої. До побачення.